Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах перед тим як ви хочете десь і навчатися документ про те, що ви військово навчені. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі в інституті хочуть з коледжу там в інститут поступати. Отака, от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу, бути заброньовані. Да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь світу і потім заробляти гроші. Ну як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, ти диплом показуєш на роботі, кажуть: він нам не треба спрячь, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш. Ну, тобто, небезпека велика. Ну, в країні війна, поняв? От, ну і що під час що ви хочете, щоб не було мобілізації і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Повіло штучний інтелект це все позаміняв. А життя за що то надо? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От не можна змушуватися, має бути більш добровольна така історія, але ну на жаль, добровольна примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля. Ми нашим студентам, які у нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовні дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю, і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі. Там теж за посиланням в шапці профіля. Ну Просто хочу показати, по-перше, ви знаєте, я борюся з російською пропагандою дезінформації, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, і якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися, нічого не треба. Просто посиланню прийдете, глянете і вечір собі гарно проведете. Побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз, зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І не ясно де влаштуватися на роботу, піти, і не ясно, як вдома сидіть, не сидіти, не ясно, як піти навчатися. Я за мобілізацію, але за здорову по закону і так далі. Але. Під час реальної війни справжньої у нас точніше став війни не введений, і я вам скажу слава Богу, бо ви бсі б афієлі там і кордони позакривали б на в'їзд і на виїзд, і відмінили б гроші, все було по талонам і так далі. Дуже жорстко. Тому. Попри всю реальну плачену ситуацію, у українців ще дуже багато ще прав і свобод, бо могли взагалі поняли, військову таємницю зробити і так далі. Але зважаючи на то настрої українців, що зараз відбувається, ну вам треба шукати онлайн. Можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам стризаною. Якщо ні, я вам дам максимум інформацію у цих трьох днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухатись і заробляти онлайн, щоб забезпечити, ну, хоч більш собі, більш-менш комфортне життя в цій -ці ситуації. Все, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. А всі хто навчається, ну тримайтесь, тримайтесь, друзі. Подивлюсь в коментарях, які у вас думки з приводу цього.